І так, всім доброго дня. Поламали комбайна так. 20, не знаю яка, там може ще не 20. В общем, кінець лютого. Вирішили. Кукурузка стоїть в полі. Купили жатку кукурудзяну. Це перестроїмо. Таку зашивку поставили. Зашивка заводська на барабан. Ще ж не пробували, що воно робить буде. Тут така. І зразу циліндри, ремкомплекти замінимо. Доставимо третій циліндр. І получається, поставимо жатку і будемо пробувати кукурудзу. Ага. Дінго. Пасик. Який. Дінго, хочеш пирожок з капустою? На, дамо йому пирожок з капустою. А, з капустою не хоче, а з'їв. А з м'ясом будеш, Дінго? Ну, а з капустою дужче вподобав. Всім. Далі буде, будем. Жниво, 23 рік. Кукуруза он наливається.